По-перше, ситуація на, вона не сьогоднішня. Ситуація розвивалася вже багато років. Після останнього паводку в дев'яносто восьмому році, коли ми побудували будинок двоповерховий тим, кого знесло за дамбою сім'ї ромського населення, і переселили туди. Не було взагалі будинків там після цього. Ну і за останні, сказати, п'ять років, шість, почали будуватися самовільно, знов-таки в тому районі, де було знищено водою будинки. Дамба, яка є дійсно загорожена територія Радванки дамбою від річки під час паводків, її почали просто з неї брати глину. І саман ліпити прямо на місці і робити собі ось такі саманні невеличкі хатинки. Півроку назад ми попередили про припинення цього, відновлення цієї дамби. На жаль, староста або він підтримує ці питання, або зацікавлений, або взагалі не володіє управлінням цієї громади, яка там живе на прикордонній вулиці, на вулиці Тельмана. Він розводить руками, каже, я їм кажу, не будуйтеся, вони будуються. Тобто це абсолютно безглузде рішення його, що дати повністю людям на самовирішування цих питань може призвести до того, що прорве дамбу цю, цих ромів, які там поселилися за дамбою, знесе зовсім знову-таки туди в річку, і може вода прорватися на Радванку. Якщо ви пам'ятаєте ці паводки, саме з-за саману падали наші будинки в Закарпатті, тому що розлізалася, криша залишалася, а глина розлізалася, тому що знамокла. Друге питання – вулиця Тельмана. Вона є у нас в генеральному плані як другий в'їзд паралельній вулиці Гагаріна до міста і виїзд в тому числі. Ми почали її робити декілька років назад, провели там газ, воду, всі інше. За браком коштів ми в минулому році не змогли її завершити. І при обході міста два місяці назад я побачив, що починаються десь вилазити за красні лінії цієї вулиці. Попередив, знову-таки, іншого старосту про те, що не робіть цього. Але ви, як бачите, вони або сприяють цьому, Оці старости, так мовити, не барони, або взагалі не можуть справлятися з тими людьми, які хаотично приїжджають з різних сіл Закарпаття і України і живуть тут, ромське населення. Тому вчора був такий колегіальний виїзд, всі побачили, що це є проблема. І вчора ми зробили комісію з надзвичайних ситуацій, не тільки в цьому питанні, а й протипожежному, але одним із питань була розмова з цими старостами, які розвели руками і кажуть, ми нічого зробити не можемо. Ми їм дали рішенням комісії дві неділі, щоб вони припинили, по-перше, самовільне будівництво. По-друге, значить, там, де вони вийшли за красні лінії, перенесли взагалі або розібрали ці будинки. В противному разі в судовому порядку буде це все знесене. Задовільняє це окремих ромів чи не задовільняє, нас не цікавить. Нас цікавить збереження громади міста, по-перше, його інфраструктури і життєдіяльності міста. Окремі громадяни мішати не будуть іншим. У нас є в будинках, стоять на черзі, на землю, на квартири українці, росіяни, угорці. Чому роми можуть собі будувати де хотять, скоро на площі Народній будуть, а інші законопослухняні? Нехай роми теж будуть законопослухняні.